Всім привіт! Сьогодні я хочу вам розповісти про середньобюджетний ігровий ПК, що має наразі тягнути всі відомі ігри на ультах, які я зібрав для свого сина на його 13-й день народження в грудні 2024 року. Для збірки даного ПК мій вибір пав на наступні комплектуючі: Корпус Be Quiet Dark Base Pro 901, материнська плата MSI B650 Gaming plus Wi-Fi, в своєму сегменті, мабуть, найкраще співвідношення ціни та якості. Процесор від AMD Ryzen 7 9700X по характеристикам плюс-мінус як Ryzen 7 7800X 3D, проте трохи дешевший та вважається одним із самих холодних процесорів на сьогоднішній день. За охолодження процесора відповідає кулер Noctua NH D15 Chromax Black. Оперативна пам'ять Kingston Fury DDR5, яка працює на частоті 6000 МГц. Накопичувач SSD Samsung 990 Pro на 2 ТБ. Відеокарта Asus RTX 4070 Ti Super TUF Gaming, яка має на борту 16 ГБ оперативної пам'яті. Заживлювати це все буде блок живлення від MSI MPG A1000G на 1000 Вт з роз'ємом нового покоління для відеокарт PCIe 5.0, що дає змогу не використовувати комплектні перехідники. В якості операційної системи встановлена ліцензійна Windows 11 Home. Монітор на 27 дюймів Asus TUF Gaming VG27AQML1A з частотою оновлення 260 Гц та двома вбудованими динаміками по 2 Вт. Клавіатура Royal Kludge R75. Мишка Razer DeathAdder V3 HyperSpeed. Кому цікаво, ссылки на комплектуючі я залишу в описі під цим відео. Напишіть в коментарях, як вам така збірка та наскільки, на вашу думку, вона актуальна на сьогоднішній день. Якщо вам сподобалось це відео, з вас лайк та підписка. Всім добра!